Як оціните сьогоднішній матч?
Ну, цей матч — це логічне закінчення того недільного тижневого циклу, який ми робили. Е, досить хороший суперник, молодий, б'ються, куються. Те, те, що нас чекає в наступних наших іграх в чемпіонаті. Випробували. Є питання, звісно, тому що ми ще не готові на сто відсотків. Але в цілому, в цілому більше позитиву.
Наступна гра вже через три дні. Чи встигнуть гравці відновитися та зіграти свій матч на максимум?
Ну, да, в них немає іншого шансу, в нас немає іншого шансу, як їх відновити. У нас є все для цього. Будемо відновляти, пацани зіграють, впевнений на максимум можливості, які є на даний момент.